Як експерт йдете на цей іспит. Але ще важливо теж, тренуйте тести на час і враховуйте, що стрес все одно буде сильним, і ви не будете контролювати, не зможете контролювати час. Якщо ви натренуєтесь, оця хвилинка на питання, ви принаймні будете мати навичку, це відчуття часу трошки буде сильнішим у вас, і, відповідно, ви будете натреновані швидко вирішувати тести. Це важливі моменти, такі організаційні підготовчі до тесту. Отже, розпочинаємо. Скільки ви дивитеся в записі? Хто зі мною не знайомий, я Гришко Лілія Миколаївна, кандидат юридичних наук, старший дослідник, переважно я науковець, але і викладаю шістнадцять років, переважно конституційне право, муніципальне право, також викладала міжнародне публічне право і міжнародний захист прав людини. Тести розробляла як з конституційного права України, так і з міжнародного